Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. Прямо зараз поговоримо з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте почнемо, знаєте, з чого? З, ну, ну, от, чесно скажу, що це вже навіть і не смішно, але, але воно існує. Знаєте, воно не смішно, але воно існує. Давайте подивимося відео. Нам загрожують новою зброєю. Пане Владиславе, давайте подивимося, якою.
Тревожно как-то. Тревожно. Пора включать климатическое оружие. Долбануть им наотмашь.
Владимир Адольфович, я давно уже за это выступаю, чтобы мы возобновили эти работы для того, чтобы, ну, что называется, у нас было сопоставимое по масштабу с ядерным оружием воздействие климатических э, средств, скажем так, на то, чтобы, ну, унасекомить некоторые взорвавшиеся государства с точки зрения погружения их в кромешную тьму, что называется, потому что такие возможности на самом деле есть, и разработки есть, надо все это поднимать.
Так, слухайте, ну мене вистачило на, тільки на один раз до цього, і я думав, що мені почулося унасік, унасікомити. Ви почули, да? Унасікомити когось вони збираються. Слухайте, мені ось цікава, цікава така річ, що вони мають на увазі, і взагалі, чи така історія на нашій планеті у якоїсь країни існує. Ну, чу, слухайте, ну чуйки, я думаю, всі конспірологічні фільми там про якісь харми, марми, американські станції, Дуга, там, пам'ятаєте, гра Чорнобиль, сталкери, все таке інше. Але, ну, слухайте, ну цікаво, а взагалі от така історія можлива? І чи має Російська Федерація доступ до таких технологій?
Ну, щодо теорії змов, часто густо ми бачимо інформацію про те, що е, різні країни світу проводять е, випробування кліматичної зброї. Щодо позиції російських пропагандистів, я завжди вважаю таке. Якщо е, собака гавче, то вона не кусає. Так і цього разу російські пропагандисти розповідають про те, чого не існує в фізичному вимірі.
Угу.
Можливо, якісь дослідження відбуваються, але говорити про те, що е, ця е, зброя існує у Російській Федерації, ба більше вона ефективна, я думаю, що не варто. Адже і ті мультики про найпотужнішу зброю, яку, про яку ми чимало чули, бачили е, у виконанні, в тому числі головного спікера Російської Федерації Володимира Путіна, вона нічого спільного з реаліями на полі бою не має.
Угу.
І це неодноразово доводили українські сили оборони. Тому, ну, На кого працює Володимир Соловйов? Він працює на внутрішню російську аудиторію. Він намагається переконати, що російська армія є другою у світі за потужністю, що Російська Федерація має унікальні засоби ракетного чи іншого ураження, аналогів якого немає у світі і жодних варіантів протидії цій зброї немає.
Ага.
Але ж знову ж таки, ну, Соловйов бреше, тільки не відкриває рота. Зважати на його заяви, ну, то не варто ані уваги, ані часу.
Ну, цікаво. Ну, так, нав- навпаки, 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 потрібно про це говорити ще більше і більше, бо ну, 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 щоб ну, бо взагалі, щоб не нівелювалося. Я, я пам'ятаю, колись вони там починали розмови за ці, за зоряні війни. За зоряні війни. І я пам'ятаю, ми навіть змонтували відео, там вони за зоряні війни, війни говорять, а в цей момент хтось там портянки, портя, портянки одягає і показує, як правильно їх. Слухайте, а взагалі цікаво, слухайте, а от а що от наші воїни, от що краще, портянки чи нові шкарпетки оці всякі тактичні? Тут мені цікаво.
Ото, <laughs> е, мабуть, що це споконвічний спор, що, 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 що краще. Ну, звісно, що я починав свою службу ще на закаті е, радянської армії.
Ага.
Це було не досить тривалий час, десь там кілька місяців в дев'яносто першому році. Але що таке портянки, я знаю. При е, такому ефективному їх використанні і вмілому їх використанні це непогана історія. Але звісно, що і з того часу і інша, інші зразки і обуві, і, і, зокрема, тактичної, і, звісно, що з такою обуві використовувати портянки неможливо.
Ага.
А сапоги зараз використовують не лише, лише, мабуть, що представники якихось там парадних розрахунків.
Угу.
Ну і звісно, що тактичні носки, які, зокрема, виготовляє один з наших національних добре відомих е, виробників, тактичні шкарпетки є надзвичайно високого рівня. А щодо е, західних аналогів, то я можу розповісти історію про те, що в дві тисячі двадцять третій рік я деякі з тих шкарпеток, котрі закупав, ну, так, достатньо багато, коли проходив службу на одній з натівських баз в Косово.
Угу.
Ну і після того я намагався там правдами, неправдами, звертаючись до колег, які виїжджали за кордон, щоб вони мені ці шкарпетки придбали, передали, бо надзвичайно зручні трекінгові шкарпетки, і це круто.
Угу, угу. Отут, бачите, як важливо, що ви підмітили, я також над цим не замислився. Слухайте, ну портянки, вони ж були розраховані на ці, на сапоги, на іншу взагалі обув, на оці кірзачі, о, які там, ну, вбивці ніг.
Да, да, да. Да, да.
Так, їх називали, називали, вбивці, вбивці для ніг, так їх називали.
<laughs> Да, да, да.
І, і, а це по-перше, а по-друге, ну слухайте, ну обу, обувка зміни, зміни, взуття змінилося, а, а Ну і слухайте, ну що, нерозумний Захід в шкарпетках, а розумна Росія в цих портянках. Ну це ж ну, це не така історія, розумієте? Наступне, поїхали питання. Ну там, слухайте, взагалі, от я згадав, навіщо я це відео ми взяли, там Скабєєва зі звуком треба подивитися, вони там, слухайте, згадують там цікаву одну річ, давайте подивимося це відео.
Обстановка по некоторым вопросам накалилась настолько, что вот все-таки есть необходимость в некоем ушате холодной воды. Первое.
Состояние истерическое, я бы так сказала, порой.
Первое по отношению передачи ядерного оружия Украине. Сразу подводим черту, этого не может быть, поскольку не может быть никогда. И даже рассматривать это в качестве версии, ну, абсолютно не стоит. Это
А истребители могут быть? А танки? А хаймарсы? А дальнобойная артиллерия? А Storm Shadow? Все казалось невозможным, а также атака на Белгородскую область тоже казалась невозможной еще позавчера.
все, все.
Угу. О, про, слухайте, звідки ці, ці історії з'явилися про передачу ядерної зброї? І, і, історія про передачу ядерної зброї, до речі, Білорусі, ми розуміємо, звідки взялася, і це окремо ми поговоримо. Цікаве таке питання. Також, а ось оця історія, звідки? Це що таке?
А тут ми маємо розуміти таке. Звісно, що ніхто для потреб українського війська ядерну зброю не передасть. Та й готова ли Україна приймати на себе такі зобов'язання, зважаючи на те, що дев'яносто четвертого року Україна передала третій за об'ємами запас ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум.
Угу. Угу.
До речі, окрім трьох країн, які від початку підписали той меморандум, я маю на увазі Британію, Сполучені Штати Америки та Російська Федерація, країна-агресор, потім пізніше до нього доєдналася Франція та Китайська Народна Республіка. Отже, меморандум є, а зобов'язань щодо його реалізації з боку країн-гарантів немає. Ба більше, Росія виступає в ролі країни-агресора.
Угу.
Тобто, фактично, договор про нерозповсюдження ядерної зброї було зруйновано. І я маю дуже великий сумнів з приводу того, що будь-яка країна в світі буде вважати за потрібне дотримуватись цієї угоди, угоди, яка не працює. Що стосується ймовірного варіанту передачі нам ядерної зброї, думаю, що ні. Ми бачимо, з якими потугами вирішується питання передачі далекобійних ракет, а це зовсім не ядерна зброя. Тому, скоріш за все, ми будемо вирішувати наше питання щодо відновлення територіальної цілісності та забезпечення незалежності е, звичайною зброєю, але, звісно, що нам її потрібно дуже-дуже багато, бо ворог потужний, ворог підступний, і ворога нам ще бити, бити, не перебити.
Угу. Не знаю, не знаю. Я от я б не, не був такий впевнений, бо, бо ну, слухай, ну я дійсно, ми, я, скільки разів ми чули, що якоїсь зброї не буде, от не дадуть, неможливо, о, червоні лінії, чер... останні червоні лінії, самі останні. А все одно, бачите, що там, сьогодні Рамштайн, так, пане Владиславе?
Да, сьогодні Рамштайн, да.
І, і що на сьогоднішньому Рамштайні, про що там будуть говорити? От давайте, червоні лінії до цього, і тут опа!
О, Є три ключових позиції. Ну, звичайно, поточка – це боєприпаси до артилерійських систем. Звичайно, що нам потрібно посилювати кейс систем протиповітряної та протиракетної оборони. Про це буде йти з розмова. Ну і, звісно, винищувачі еф шістнадцять. Ті самі еф шістнадцять, про які, ну, майже півтора роки Росія, Російська Федерація розповідала, що це буде червоною лінією, яку не можна перетинати.
А ви що?
А наші західні партнери кивали головами і говорили, да-да, ніколи ми не передамо такий вид озброєння. Бачимо, що ситуація змінюється. Ба більше, якщо ми подивимось на структуру підготовки е, зустрічі в рамках Рамштайн, то всі питання вирішуються до початку зустрічі високоповажних міністрів оборони тих країн, які долучені до цього проєкту Рамштайн п'ятдесят плюс.
Угу. Угу.
Тобто рішення ухвалене, рішення узгоджене, і зараз е, сьогодні відбудеться лише там, там певні такі номінальні підтвердження.
Угу.
Тому все буде у нас добре, в тому числі в питаннях е, посилення систем протиповітряної оборони. На жаль, не сьогодні. Потрібен певний проміжок часу, щоб підготувати наших пілотів та технічний персонал, який буде обслуговувати ці літаки. Але я сподіваюся, десь до середини жовтня, можливо, до листопада, ми отримаємо е, перші там кілька десятків літаків, які будуть нам...
Бархатний се- сезон.
Е, пос... Да, да.
Бархатний сезон в Криму починається.
Той саме, ба більше, якщо це відбудеться на тлі поставки нам відповідних ракет далекої дії е, дальності та відповідної потужності, то я думаю, що все у нас буде добре, а у ворога ні.
<laughs> Оксамитовий. М, Да, я думаю, що саме цього року кримчани вивчать оце нове слово «оксамитовий сезон». Оксамитовий.
Так, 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 бо, бо воно того варте, бо воно зорієнтоване на те, щоб ворог, ну, по-перше, він відчув на собі пекельний літній сезон, ну, а до восени все вирішиться в такий спосіб, що не дарма, не дарма розповідають наші розвідники про те, що не треба поспішати та руйнувати Кримський міст.
Я думаю, що... Мгм.
Знаю, всі охочі повтікають, щоб нам потім не довелося їх там вантажити кудись та е, відправляти на Кубань.
Ага, цікаво. Слухайте, а Бен Волес? Бен Волес прилетів, я от люблю неанонсовані ві- візити, о, а, а з одного боку, а з іншого боку, і- це і тривожно, але ну, якщо до тебе приїжджають, то не, це вже не, це не так трив- тривожно, значить, є безпека що до тебе. А що, навіщо Бен Волес е, прилетів з неанонсованим візитом? Це міністр оборони е, Великої Британії.
Ми ж з вами почали говорити про те, що всі ключові рішення в рамках Рамштайну приймаються ще до його офіційного відкриття, відповідно, комунікації на рівні там міністрів оборони п'ятдесяти чотирьох країн-учасниць.
Ага.
Тому що і комунікація між міністром оборони України Резніковим та його американським візаві Ллойдом Остіном відбулася напередодні Рамштайну. Ну, відповідно, візит міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса так само відбувся не випадково.
Мгм.
Бо нині саме Британія виступає хедлайнером. Саме британці, наші британські друзі, першим проголосили про те, що вони передають для нас танки Challenger два.
Мгм.
Саме британці першим передали для нас далекобійні ракети Storm Shadow. Потужна історія, ми з вами про це говорили.
Мгм.
чотириста п'ятдесят кілограм вибухової складової переміщується в просторі на відстань двісті п'ятдесят кілометрів. А якщо йдеться про...
О, там у штабі Ф С Б, слухайте, у штабі Ф С Б вже до-, дуже добре знають, які, яка потужна історія.
Да, да, воно гупало так, ба більше, командний пункт, який був розташований на території летовища в Маріуполі, так само зазнав критичних руйнувань, бо Storm Shadow, вона, її бойова частина складається з двох частин.
Ага. <laughs> М.
<clears throat> Перша пробиває зовнішню оболонку укриття, а друга влітає в ту саму дірку і робить мерву саме внутрі захисної споруди.
Ого. Це, це, я не знаю, це фа-, фаршмак там якийсь від смузі.
Мабуть, ні. Да, бо там все через високі температури, здається, ще все перетворюється в скло.
Смузі як шашлики. А. Е, це фондю. Тоді це фондю.
Да, мабуть, що так.
Така, так, рухаємось. Ну, слухайте, ну хай вони бояться. Вони ж думали, вони сюди приходили, вони... Пам'ятаєте, як все починалося? Наскільки ми максимум м-, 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 тоді могли, м, стріляти? Ну, це, ну, це смішно бу-, бу-, було. Вони нічого не боялися, а тут опа, і така історія. Ну, то хай бояться. Слухайте, е, рухаємось далі. Е, нім, от ви отак, яструби, яструби, Велика Британія, Британія. А ось тут я по-, прочитав, побачив, Німеччина заговорила про передачу Україні ракет з дальністю п'ятсот кілометрів. Отак от вриваються в ці, в ці перегони, ці перегони німці і кажуть, що ні, ми також є, у нас тут що? Що думаєте?
Чи вперше така історія відбувається? Ні, не вперше, адже саме німецькі компанії та німецька армія зараз виступає основним донором щодо поставки для потреб українського війська і Б М П класу Мардер, і танків типу Леопард один.
М?
А до того ми ж бачили, скільки таких пацифістських заяв з боку уряду Німеччини.
Ого, так.
Тому і цього разу першими стали британці, потім до них долучилися до їх ініціативи французи. Зараз чуємо заяви відповідно від німецьких партнерів. Адже ракети, про які йдеться, це такий собі аналог Storm Shadow.
Угу.
Ті ж самі чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки.
Угу.
Єдине, літають ці ракети на максимальних відстанях десь близько е, там, п'ятсот, під, навіть більше п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Ого.
Да.
Ну і от і що і новини такі, е, зрадіє ворог від таких новин, як ви думаєте? Особливо ті, хто за логістику відповідає.
А, я насправді байдуже, чи зрадіє він цьому чи ні, але те, що він відчує на собі реалізацію цих планів військово-технічного співробітництва, це очевидно.
Мгм. Ой, а чули ви ці, е, Сімонян, Сімонянша, вони знайшли винних. Ви, ви знаєте, хто винний в цьому, в ці, в тому, що вони програють війну?
Навіть не, навіть не Шойгу, навіть там погані інтенданти, які відповідають за те, що ось немає снаряд, снарядний голод, їх просто не доставляють.
Ні.
Так то вони десь там є. А от погані інтенданти, що проворують або не доставляють, ай-яй-яй, оце вони винуваті. Ну це та, я так дивився на це, думаю, цікаво, цікаво, що скажуть інтенданти вам. Така річ. Слухайте, рухаємось далі. Цікава тут мені ваша думка стосовно, ну от відбулася ця операція ер де ка, зайшли там гастролі, гастролі провели. Я так і не зрозумів, вони зайшли, вийшли, чи вони ще там? Така, ну, тобто я, я не розумію, що там, чи вони вже повернулися обратно, чи там вже окопувати, окопи якісь роють, я почув. І от мені цікаво, а це якось змінить ситуацію на фронті? Ну от там почалися розмови про те, що ворог частину війська кудись забере, от туди, туди будуть перекидати, на свої кордони розмазувати оце своє ма, ото маслічко по цьому, по кордонах. Що, що думаєте?
А, давайте по порядку. Ну, по-перше, почнемо з цифр. Скільки представників Легіону Свобода Росії та ер де ка заходило на територію Білгородської області?
А скільки я ну ось?
Загалом сто двадцять. сто двадцять.
Ага.
сто двадцять – це укомплектована рота. Для того, щоб протидіяти такому підрозділу в обороні, ну, достатньо на паритетних умовах десь особового складу до взводу, тобто тридцять осіб. Якщо треба штурмувати ротний опорний пункт, то потрібен, ну, щонайменше батальйон і плюс засоби старшого командира артилерія. Батальйон – це п'ятсот, можливо, вісімсот осіб. За таких умов перекидати там полки, бригади, дивізії з інших ділянок фронту недоречно, немає сенсу.
Угу.
Ба більше, та інформаційна силова акція, яку реалізували представники ер де ка і Легіону Свобода Росії, вона ж швидкоплинна. Десь вона тривала у проміжку часу менше, менше доби.
Угу.
Але є інша історія, пов'язана з тим, що така акція, яка відбувалася на території Білгородської області, вона вже відбувалася четверте. До того було дві акції на території Брянської області, потім вночі на території Шебекінського району відпрацювали деякі військовослужбовці тих самих згаданих мною підрозділів, ну і потім наймасштабніше на території Грайворонського району того ж самої Білгородської області.
Опа. Брянська, так. А.
Надзвичайно висока увага з боку світових медіа, надзвичайна тривожність в, серед мешканців Білгородської області і абсолютна безпорадність силового блоку, який діє на території Білгородської області. Бо з одного боку, тамтешній губернатор розповідає, що він витратив десять мільярдів рублів для того, щоб створити засічну межу, а потім виявилося, що засічної межі не існує, так само, як і не існує десяти мільярдів рублів. Де що поділося, невідомо, але ж кордон дирявий, і, відповідно, представники і ер де ка, і Легіону Свобода Росії мають можливість вільно пересуватися через кордон, ну і вирішувати ті самі завдання, спрямовані на те, щоб роздмухати російське суспільство, розповісти своїм співгромадянам про те, що жити в таких умовах під час царювання Володимира Путіна це неприпустимо. Це криза, це абсолютна руйнація Російської Федерації як держави, яка має, ну, бодай якісь примарні успіхи на стале, безпечне, світле майбутнє.
Неприпустимо. Ну, там взагалі, слухайте, така ситуація, що для місцевих мешканців, ну це навіть не ми, не українці, не наше телебачення, це от офіційна їхня російська історія. І вони, от ми, ми виводили цей відеоролик, де там вони цим мешканцям цих областей кажуть, що все це норм, це демілітаризована зона, так потрібно бути, наше місто, так, от, ну так, наші міста, так от так потрібно. Ну, тобто їм фактично кажуть, що ну, їм в барабан, або ці дописи, коменти, там, що ну, там на Білгород пофіг, Воронеж, та вони не візьмуть, на Воронеж не, не, не візьмуть.
<laughs> Да.
І це відношення до них. Люди, я так не, не знаю, от мені цікаво, лояльність місцева до пропутінської влади після цього збільшиться чи зменшиться? Це згодом ми дізнаємося. Рухаємось далі. Слухайте, на Кримському мосту щось, щось за, за дим, дим якийсь, дим. Але я пам'ятаю, вони там колись якісь ці ловушки, ловушки робили, і якийсь вже дим вже був. Це що таке? Це щось сталося чи це, це якісь ловушки?
Скажімо так, що не сталося?
Пастки.
Поки що не сталося на Кримському мосту виборів е, нового понтифіка, е, нового Папи Римського, це точно.
Ага. Ага.
По-друге, на Кримському мосту не сталося бавовни. Е, той дим – це інженерний дим, який було задіяно в рамках проведення е, навчань щодо прикриття е, з, від можливих ракетних атак.
Ага. Прикриття.
Відпрацьовується цілий комплекс заходів, бо росіяни нервують. Їм дуже важливо вберегти цю комунікацію між Кубанню та Керченським півостровом, тому вони залучають такі сили засоби. Але є не, не дуже добрі новини для російських окупантів. Справа в тому, що ракети Storm Shadow абсолютно байдуже, чи є там задимлення в районі Кримського мосту, чи немає.
М.
Він діє за визначеними алгоритмами та координатами, має можливість коригувати свій польот за допомогою багатьох елементів, які визначають його місце розташування, і йому, в принципі, байдуже на російську систему протиповітряної оборони, адже він рушить на невисоких відстанях від землі, має можливість маневрувати і влучає з ювелірною влучністю в ворожі об'єкти. Влучність його застосування складає дев'яносто сім відсотків. Це надзвичайно потужна влучність. Ну, до прикладу, минулої ночі всі шахеди, які були випущені у бік України, всі були знищені. Тобто сто відсотків ефективність української системи протиповітряної оборони. Тому очевидно, що ну, росіяни використовують той потенціал, який їм доступний, і ті сили і засоби, якими вони володіють, для того, щоб убезпечити важливі стратегічні об'єкти, але це їм не допоможе.
Мгм. Слухайте, ну тоді фактично можна зробити висновок, що міст стоїть просто поки, там, так каже Залужний. Фактично.
А, да, поки його час не прийшов, але, думаю, з суто технічної точки зору Україна має можливості для того, щоб здійснити руйнацію. І знову ж таки, на руйнацію Кримського мосту наголошував американський генерал Бет Ходжес, котрий говорив про таке. Тільки но Україна наважиться чи здобуде відповідних ресурсів для того, щоб визволити Крим та Севастополь від окупантів, перше, що треба зробити, це знищити Кримський міст, ну а далі системно методично знищити усі ворожі об'єкти на території України. Нагадаю нашим глядачам, двісті двадцять три військових об'єкта – це ті, що знайшли наші журналісти-дослідники.
Так, так.
Ну, звісно, що є пріоритетні, які в першу чергу треба знищити, є менш вагомі, з ними можемо розбиратися після деокупації Криму.
О, слухайте, а мені цікаво, а військові в таких випадках як діють? Ну, от давайте проаналізуємо. Ворог зараз розуміє, ага, зараз прийдуть ті ракети, ті ракети, ті, отака дальність, вони будуть це робити. І от що тут буде відбуватися? Вони будуть евакуювати і вивозити з цих об'єктів щось, а, або ні, бо, бо, ну, бо будуть думати, що ці об'єкти секретні, якщо вони почнуть якісь рухи, то цей об'єкт навпаки розсекретиться. От що тут відбувається? Яка у цій стадії?
Ну, чому будуть?
Розумієте, бо...
Вони, вони вже цим займаються. Ну, хтось найбільш розумний починає вивозити своє майно своїх рідних та близьких на материк, чим далі від тимчасово окупованого Криму. Відповідні служби зараз починають вантажити та вивозити таємні документи, документи бойового планування за межі Криму, бо розуміють, що це питання дуже важливо, бо будь-який документ, який визначає оперативні плани, бойові розпорядження, бойові накази, це документи, які будуть використані проти Російської Федерації під час міжнародних слухань да, в Гаазі.
Угу. Ага, в Гаазі.
Тому очевидно, що росіяни, хоча я розповідаю пропаганда, що Крим та Росія – це колаборація назавжди, не факт, що буде так, і вони починають вивозити те, що може погрожувати, погрожувати безпеці, майбутній безпеці тим військовим злочинцям, які нині ще все ще сподіваються, що зможуть уникнути відповідальності за свої злочинні дії.
То вші і злидні в Російській Федерації назавжди, все інше <laughs> приходить і, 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 і уходить. Наостанок давайте поговоримо трохи, не знаю, бачив тільки інформацію, що це про наш вже фронт, що на Лиманському напрямку якісь активізувалися військові дії.
Да, і на Лиманському напрямку, і в напрямку на Куп'янськ росіяни підтягнули резерви, і вони намагаються е, сунути вперед.
Ага.
Справа в тому, що їм вкрай важливо убезпечити свої фланги. А з урахуванням того, що українська армія ну, достатньо активно е, веде е, дії найтактичного рівня, але тим не менш е, в напрямку на Сватово, росіяни за це хвилюються. Відповідно, підтягнувши додаткові ресурси та резерви, вони намагаються змінити ситуацію на свою користь. Складні бої в Серебрянському лісництві, складна ситуація в напрямку на На Сватовському напрямку росіяни тиснуть, українська армія відповідним чином протидіє. Ситуація динамічна. Визначити, на якому боці переваги, зараз не зовсім доцільно, бо ситуація швидкоплинна і дуже серйозно змінюється. Ми з вами в одному з ефірів говорили про те, що росіяни зосередили на території Білгородської області велику кількість озброєння, військової техніки, боєприпасів до озброєння.
Угу.
Думаю, що цілком ймовірно, що частину всього того, що вони накопичили, вони можуть використати для того, щоб посилити свою військову присутність на Куп'янському, на Лиманському напрямку. Цілком ймовірно, що може статися атака путінського війська вздовж річки Оскол по його лівому берегу, для того, щоб вийти саме на узбережжя Осколу, щоб повністю заблокувати місто Куп'янськ.
Угу.
Чи вдасться їм це?
Куп'янськ.
Маю сумнів, бо український генеральний штаб абсолютно чітко розуміє ситуацію в полі е, і задіє відповідні ресурси для того, щоб протидіяти будь-яким зухвалим діям противника. Ну і відповідно продовжує ту саму важливу місію перетворення на добрих російських тих російських чмовиків, які е, приперлися на нашу землю зі зброєю в руках. Просто вбиває їх. І ну, і знову, знову нагадую, дивіться в зведення, в зведеннях від українського генерального штабу на кількість знищеної ворожої протиповітряної оборони та артилерійських систем. Бо це є основна вогнева міць противника, і відповідно, чим більше ми артилерійських систем знищимо, тим більш ефективним, продуктивним та потужним буде в перспективі наш контрнаступ.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.